двадцять п'ятого лютого вся Україна відзначатиме сто сорок років з дня народження видатної поетеси Лесі Українки. Колектив чотирнадцятого колегіуму теж вирішив приєднатися до святкування цієї визначної для кожного українця події. Учні закладу під керівництвом своїх наставників-вчителів влаштували літературно-мистецький вечір, присвячений життю та творчості геніальної поетеси Лариси Петрівни Косач. Вчитель української мови та літератури, а за сумісництвом керівник літературного клубу «Дивослово» Любов Магда каже, подібними заходами вони намагаються вкотре довести усім, що Україна багата на таланти, багата на величних людей, серед яких є ім'я Лесі Українки.
Ми пишаємося тим, що Леся Українка народилася на нашій Житомирській землі. У підготовці до літературно-мистецького свята ми намагалися прослідити, щоб прозвучала ідея нездоланності великої сили духу цієї мужньої жінки, жінки-поетеси, жінки-борця. Діти проникаються у світ творчості поетеси, тому що вони грають роль, і це, звичайно, їм допомагає і запам'ятовується велике, сильне і мужнє слово Лесі, як і вона сама.
Марії Крисюк дісталася найважливіша роль на святі. Дівчина грала саму Лесю Українку. Хвилювалася не лише на сцені, а й коли готувалася до вечора, коли вивчала усі відведені їй слова.
Для того, щоб е, прийняти образ Лесі Українки, я прочитала багато її творів, прочитала її біографію, і мене схвилювало те, саме її життя, її творчість, те, що вона на протягом тридцяти років вона боролась з такою тяжкою хворобою, але вона ніколи не здавалася, е, ну, не здавалася духом і завжди була оптимістом.
Аби показати усю багатогранність таланту геніальної поетеси, учні колегіуму виступали не лише з віршами та короткими біографічними тезами, а й з чудовою акторською майстерністю зіграли уривок з чи не найулюбленішого школярами твору «Лісова пісня». Для учениці дев'ятого класу Ірини Українець це була ще одна змога поринути у світ Лукаша та Мавки.
Леся Українка – це геніальна поетеса, драматург, прозаїк, викладач. Це наша гордість. Геніальна жінка писала чудові твори. Найкращим із них для мене це була «Лісова пісня». Дуже цікавий твір, вражає своїми героями, сюжетом і взагалі дуже цікавий.
Майже сто років, як померла Леся Українка, геніальна поетеса, тонкий прозаїк, справжній поліглот та людина, мужність якої і досі слугує прикладом для кожного письменника. Учні та вчителі чотирнадцятого колегіуму запевняють, слово Лесине ніколи не буде забутим, адже воно залишається актуальним і сьогодні.